Добрий день, шановні друзі! Сьогодні спробуємо встановити на свій комп'ютер програмне забезпечення Microsoft Visual Studio дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ця програма нам допоможе у роботі і вивченні мови програмування C плюс плюс. Ну, давайте почнемо. Файл. Файл, файл інсталяції буде розміщений на сайті, тому ми його просто запускаємо. Ви можете побачити попере-, вікно попередження, що потрібно декілька миттєвостей для того, щоб встановити. Натискаємо клавішу Continue, слідуємо налаштуванню. З'явиться вікно завантаження та інсталяції пакету Visual Studio. В різних, на різних комп'ютерах це може займати різний час, але не потрібен комп'ютер високої потужності. Звичайно, чим, чим краще комп'ютер, тим швидше у вас буде все працювати, але для навчання вам буде цього достатньо. Із переліку програм ми встановимо десктопну версію, тобто версію для персонального комп'ютера. Можливо встановлювати мобільні версії, ігрові версії та багато інших додатків і програм. Ми використаємо Desktop Development with C плюс плюс. У вас з'являються з правої сторони деталі, що буде встановлюватися з пакетом нашої програми. На вкладочках Individual Components ви можете встановити Net Framework, якщо у вас такого немає. Мовні пакети радять всі програмісти, всі айтішники працювати лише із пакетом англійської мови. У нас є тут тільки російська, української, на жаль, немає. Але англійська мова, інтерфейс англійською мовою вам буде дуже корисний у майбутній професії, в навчанні, тому що робота в міжнародних компаніях вимагає знання англійської мови. Тому краще користуватися цим мовним пакетом та підлаштовуватися, шукати варіанти відповіді, які вам можливо виникати двозначність при виконанні певних операцій, тому краще використовуємо мовний пакет. І розташування наших інсталяційних файлів. Вам стандартний варіант підходить повністю, це системний диск C. Ну що ж, наступним пунктом у нас буде вибір виду установки. Пропонується інсталювати потім під час завантаження. Ну, ми виберемо варіант спочатку завантажується, потім інсталюється. І натискаємо клавішу Install. Час на встановлення програми Visual Studio може займати різний час на різних комп'ютерах. Тому Потрібно буде просто трошки почекати певний час, хвилин десять-п'ятнадцять, і продовжимо далі знайомство з цією програмою. Ну що ж, продовжимо. Програма у нас встановилася. З'являється стандартне вікно, коли ви можете авторизуватися в програмі Visual Studio. Ми цей пункт пропустимо. Можна вибрати задній фон нашої програми. Я виберу темний і почнемо із запуску. Start Visual Studio. Ми з вами трошечки зараз розглянемо налаштування, перше налаштування програми, які пункти меню варто запустити, і спробуємо з вами створити нову першу програму, щоб ми з вами спробували. Так, вибираємо пункт Create a New Project. Обираємо мову програмування. До речі, якщо ви подивитесь на список, дана програма підтримує і C-Sharp, і JavaScript, Python, і багато Visual Basic навіть. Вибираємо C плюс плюс, платформу вибираємо Windows і тип проекту вибираємо Desktop. У нас з'являється перший пункт по тих налаштуваннях. Чому ми так зробили? Тому що автоматично будуть підтягуватися консолі різні, бібліотека мови C плюс плюс. Варто початково налаштувати. Потім ви можете просто використовувати збережені налаштування. Вибираємо наступний пункт, пишемо назву на першу назву нашого проєкту. Я її назву First Project. Для, скажімо так, для грамотності прийнято використовувати або в один рядок пишемо без пробілів, або з нижнім підкресленням. Це покаже ваш ступінь обізнаності. Натискаємо пункт Create. І вибираємо пункт Empty Project, натискаємо ОК. Запускається налаштування програми.
Налаштування програми ви зараз бачите перед собою. Що нам потрібно зараз обрати? Ми перейдемо в праву сторону, там де Solution Explorer, вибираємо Source Files. Натискаємо праву клавішу миші, пункт Add і New Item. З'являється віконце, що ми з вами будемо зараз створювати. Ну, логічно, що з цього, що ми будемо пробувати зараз, це C плюс плюс файл C P P. І натискаємо клавішу Add. У нас з'являється вікно, де ми будемо з вами вводити наші коди. Програма дуже проста, але початкове налаштування потрібно обов'язково. Що ми далі спробуємо з вами зробити? Ми спробуємо з вами запустити перший проект, створити наш проект, який називається, і це широко використовується всіма програмістами, <clears throat> Hello World. Привіт світ. Тобто з'являється новий програміст, з'являється, з'являється новий. Я вам всім раджу використовувати шаблони для початкового створення своїх програм. Чому це потрібно? Шаблон, до речі, зберігається у тек... бажано зберігати у текстовому форматі, тому що він зберігає лише текстові елементи, блокнот. І для чого це потрібно робити нам цей шаблон? Шаблон потрібен для того, щоб швидше працювати, швидше створювати. У нас були свої заготовки для роботи у програмі Visual Studio. Я от створив свій шаблон для програми Hello World. Ми зараз з вами її скопіюємо і вставимо в нашу програму. Що ми бачимо перед собою? Ну, по-перше, ми бачимо перед собою приклад програми Привіт світ. Чому написано Привіт світ? Я, ну, давайте скопіюємо дану команду і ще додамо Hello World. Напишемо обов'язково англійською мовою. Hello World. І знак оклику. Так, і ми з вами просто порівняємо, в чому різниця. Якщо ми глянемо сюди, ми підключаємо сюди файли, які є бібліотечними файлами для розуміння тих елементів, які ми використовуватимемо в наших програмах. Це include iostream та include Windows H, підключення заголовного файлу Windows H. Якщо ми не підключаємо внутрішні функції set, set console C P, set console output C P та set locale, ми з вами не зможемо нормально бачити українською мовою тексти. Ну, давайте, що ми зробимо перше? Ми запустимо нашу програмку створену. Ми з вами пізніше познайомимося із різними командами в наступних наших зустрічах. Одна з них для виведення екран, на екран команд, різних команд, зображень і результатів — це команда cout. Щоб запустити нашу програму, ми використовуємо кнопку Local Windows Debugger. Ми можемо натиска-, натискати сюди, або комбінація клавіш контрол еф п'ять. Ну, давайте попробуємо спочатку з кнопки, потім заново запустимо після комбінації клавіш. Отже, ви бачите, якщо ми порівняємо, ми побачили два повідомлення Hello World і Привіт світ. Ну, тут можна ще додати, додати знак оклику для е, правильності. Що ми бачимо? Ми бачимо слова англійською мовою, ми бачимо слова українською мовою. Давайте, тут написано у нас Press any key to close, значить, можна натиснути будь-яку клавішу для е, того, щоб зупинити проект, виконання проекту. До речі, на, під час компіляції програми у нас з'являється адреса, де у нас розміщений наш проект. Я раджу вам усім при створенні проекту на початку обов'язково вказувати папку для зберігання, щоб вам було легко її знайти. Ну, це не означає, що не можна використовувати саме цю, використовуйте те, що вам зручно. Якщо я відключу, наприклад, коментарем, відключу команду setLocale, це подвійний слеш, ми можемо з вами запустити комбінацію контрол еф п'ять і подивимося, що у нас вийде. Ми бачимо, в принципі, нічого не змінилося, але підключається українська мова. Давайте зробимо навпаки. SetLocale залишимо і за... закоментуємо дві команди set console. І подивимося, що у нас вийде. контрол еф п'ять і дивимося. У нас також запустилося Hello World, але привіт світ у нас вже з'явилося з помилкою, тому що е, знак І, буква І е, не розпізналася. Тому варто залишити ці три команди, ці три функції, вибачте, е, для того, щоб відображався наш проект.
Надалі ми з вами будемо створювати більш складніші проекти, тому будемо працювати, знайомитися, приєднуйтеся до уроків і робимо світ інформаційнішим. Дякую вам за увагу.